Діти війни в поклоні до Тараса. Під такою назвою днями відбулася акція на Чернечій горі. До місця вічного спочинку Кобзаря з'їхалися представники старшого покоління, які пережили воєнні лихоліття. Понад 100 учасників відвідало Тарасову гору з тим, щоб не лише пошанувати пам'ять великого українця, а біля місця паломництва національно свідомих українців закликати усіх до єднання, взаєморозуміння, любові та миру. Ці люди вже досить літнього віку, більшості вже за 70. Однак вони випромінюють таку ауру любові, спокою, впевненості та надії, яким не можна не піддатися. Здійснити паломництво до Тараса вони планували ще навесні, однак вдалося це зробити вже восени.
Організатор цього заходу є громадська організація «Захист дітей війни» і громадський рух за процвітання Черкащини. Це нас дві організації, які організували цю зустріч. Зустріч організована в зв'язку з 200-річчям Тараса Григоровича Шевченка. От, в рамках цієї події ми вирішили провести захід, враховуючи ще ту ситуацію, яка в нашій державі ще зараз проходить, от, дуже складна. От. І тому ми вирішили провести такий захід. І червоною лінією проходить цей захід єднання і консолідація українського народу. Оце наша ціль проведення цього заходу. І, безперечно, вшанувати пам'ять великого нашого поета Кобзаря. Люди приїхали з других областей, яким по 80 років. Вони приїхали сюди, щоб прийняти іменно в цих заходах участь, от, виразити свою незадоволення, по-перше, тим агресивним діям, які проводяться в нас на цьому, в Луганській, Донецькій області. От. І виразити те, що давайте, люди добрі, будемо єднатися, консолідуватися, і це буде теж велика допомога. Бо в цьому якраз це дуже велике значення має. Перемога може бути лише тільки від того, які ми будемо єдині. На жаль, що в нас цього трішечки не вистачає.
Діти війни підготували звернення до українського народу у зв'язку з подіями на сході країни. Безумовно, сьогодні усім нам важко не лише економічно, фізично, а й насамперед морально. Саме тому досить вагомо звучать слова людей, яким ще у дитинстві довелося пережити війну.
На наше покоління випала важка доля, адже спочатку фронти двічі прокотилися через наші тіла, через наші душі із заходу на схід, затім із сходу на захід. Ми пережили це все. І після того по коліна в грязі працювали на сільськогосподарських роботах, інші на заводах і фабриках. І ми створювали матеріальні блага, ми працювали за ідею, не стільки за матеріальну зацікавленість, як за ідею, за майбутнє світле.
Добре пам'ятаю війну 41-45 років. Хоч малий був, а ті роки все запам'ятовується на все життя. Та війна і ця війна нічим не відрізняється. І та війна була братовбивча, і ця була братовбивча. Гірші вороги свої, ніж вороги були чужі. Гірше і більше шкодили нашій країні поліцаї, які в той час відправляли людей в Німеччину, виловлювали і відправляли, розстрілювали, приходили додому, забирали. І навіть за те, що людина вийшла, одна жінка закрила погріб, і наш сусід Ванюшка Посипайко застрелив її біля погріба, що вона посміла закрити погріб.
Поряд зі спогадами про минуле учасники акції висловили занепокоєння ситуацією, що склалася. Вони не можуть спокійно спостерігати, як гинуть в цій непотрібній війні їхні діти й онуки.
Тепер ми бачимо, що ця ситуація створилася в зв'язку з тим, що деякі хочуть обагатитися, і ця війна, вона йде за гроші. Хто більше заплатив, у того є озброєння, і стріляють тепер самі українці в українців. Ідуть навіть, що одні сім'ї проти родичів інших, ті, що на Донбасі, і ті, що у нас там же на Житомирщині, на Заході. І як же ми одні й ті ж українці, а одні других називають, ті бандерівцями називають, а ті москалями. Це не годиться.
Чтобы наша страна была единой, чтобы наши потомки, дети, внуки, правнуки и все, кто будет жить после нас, никогда не знали ни голода, ни войны, ни разрухи, Чтобы у нас был мир, чтобы была поднята наша экономика. У нас идет братоубийственная война. Она никому не нужна, эта братоубийственная война. Идет брат на брата. Все мы славяне. Нам этого не надо. Нам нужен мир, чтобы мы жили в мире, в любви, в радости, чтобы наши православные и христианские церкви и монастыри не разрушались, чтобы все были едиными.
Серед учасників було багато таких, хто на Канівській землі побував уперше. Вони були вражені її красою майже так само, як півтора десятиліття тому Тарас Шевченко.
Я перший раз це в Україні. Роки навчання в школі, в інституті, працюючи, я Шевченка знав з одної сторони, по книгам, по газетам, по журналам, по кіно. А тут на місці я відчув його настояще життя, його події, його твори, і те, що він зробив для України.
Стежки Кобзаря ведуть нас до Пекарів, де Кобзар планував побудувати хату. Внизу Дніпро біля порогу, попід горою темний ліс. Він навіть намалював кілька проєктів вимріяної хати з широкими вікнами, просторою світлицею, ганочком, робочою кімнатою. Потім шлях лежить до Прохорівки, де поет був частим і бажаним гостем у родині Максимовичів. На цьому місці був хутір Михайлова Гора, де з 1845 року проживав український вчений природознавець Михайло Максимович. Тарас Григорович Шевченко був бажаним гостем у родині Максимовичів. Про це свідчать численні документи та листування.
Михайло Олександрович приїхав у Прохорівку, обрав собі Михайлову гору. Тут він іще у дитячі роки жив у свого дідуся у Прохорівці, але це було під горою. А він обрав Михайлову гору, купив собі 10 десятин землі спочатку, 10, тоді більше, більше, і почав будувати хату у 1889 році. Побудував хату, на превеликий жаль, її спалено он там. Я ще пригадую цю хату, ми ось підемо на те місце. Хто знає як, кажуть, що замкнула електрика, можливо. Але, можливо, хто спеціально спалив її.
На місці колишньої садиби Михайла Максимовича, де він прожив 30 років і яка свого часу була улюбленим місцем зібрань української інтелігенції, зараз ростуть бур'яни. Востаннє упорядкування цих місць проводилося у 2004 році до 200-ліття Михайла Максимовича.
Багато пристрасних рядків написав Тарас Шевченко під цим розлогим дубом, який люди назвали його іменем. Під ним він відпочивав та милувався краєвидами Канівських гір. У повоєнні роки дерево почало всихати. Його врятував, використовуючи народні методи омолодження дерев, лісник Олександр Найда. На Михайловій горі Шевченко багато працював, закінчив поему «Марія», намалював портрети господарів садиби. Весь догляд і за могилою вченого природознавця, і за 600-літнім дубом Тараса Шевченка, під яким він любив працювати та милуватися мальовничими краєвидами, покладено на сільську раду. До речі, сільський голова каже, що знає, яким був будинок Максимовича, і якби знайшлись охочі допомогти, можна було б відновити його у первісному вигляді.
Збереглися сьогодні і чертежі, і рисунки, і фотографії іменно самої садиби Максимовича.
Ну, але ж до 25-го року тут це не ваша ще земля, да?
Земля сільської ради, але воно знаходиться в оренді.
Ну, в оренді, да, ви неї не можете.
Да, знаходиться в оренді. Ну, якби сьогодні, будемо казати так, люди, які були заінтересовані допомогти, це не стояло питання, то що ці місця, вони, земельна ділянка знаходиться як історична пам'ятка. Ми її в будь-який час можемо вилучити для того, щоб провести, припустимо, будівництво тієї садиби, яка вона була раніше, де проживав Максимович.
Звісно, село Прохорівка менше відоме, ніж місце народження та місце вічного спочинку Кобзаря. Однак за останні 5 років ці історичні місця відвідало близько 200 делегацій, що засвідчує небайдужість людей до культурних пам'яток. Далі Тарасові стежки ведуть нас до села Келеберда. У 1859 році на цьому місці була переправа. Саме тут був заарештований Тарас Григорович Шевченко, коли переправлявся із села Прохорівки і прямував на гостину до Максимовичів. На березі Дніпра тут встановлено гранітну стелу на постаменті. Автор гранітного знаку, кінорежисер Юрій Іллєнко, планував на цьому місці встановити пам'ятник та спорудити екскурсійно-гостьовий комплекс.
Шевченка арештували, і Максимович не знав, що Шевченко арештований, і він тільки вже звідти посланця прислав, що речі ж залишилися його. Бо, каже, він же ж бачить, що його відправлятимуть у Київ, а його спочатку в Черкаси, а тоді в Київ відправили, то він прислав посланця до Максимовича в Прохорівку на Михайлову гору, щоб той забрав його саквояж, от, і інші речі. А чому я тут опинився, я поясню, коли зустрінемося, Шевченко пише Максимовичу. От. Але вони так і не зустрілися після того, і яким чином Шевченко пояснював, чому він опинився, що його арештовано було. От.
Яким чином довідався про це?
Ще один пункт маршруту – пам'ятний знак коло Канева. Понад трьохтонну брилу червонястого граніту з житомирських кар'єрів встановлено на насипному кургані. На цьому місці Кобзар створив свій відомий етюд.
Йому найбільше подобалася от якраз оця панорама, оцей пейзаж Канівських гір, він йому найбільше врізався у пам'ять, у свідомість. От, і він вважав за потрібне намалювати його Дніпро Крутоберегий.